Цей вітраж, це є Різдво. Ми бачимо, Божа Матір тримає на руках маленького Ісуса. Ну, якщо подивитися, оце пошкодження, значить, це є вибито, значить, назовні. Це так само вибито назовні. Оце все, значить, є пошкодження. Так що це його потрібно знімати, цей вітраж, і приводити до порядку. Ми храм відчиняємо орієнтовно 7:20, а удар десь був біля 7 години, так що в храмі не було нікого. Коли вже прийшли, відчинили храм, побачили тут такі, скажімо, травми. Ну, то почали, але маємо бути літургії, тому чекали на представників влади, щоб зафіксувати такі моменти. Відслужили дві літургії, то тепер вже підбиваємо якісь підсумки. Це вже є другий удар по храму, тому що десь, очевидно, восени був ракетний удар на вулиці Міхновських чи Залізничній, і тоді осколки прилетіли з того боку і нам пошкодили, ну, склопакети. Тепер знову цей удар з цього боку, також є пошкоджені склопакети побиті, є так само пошкоджений вітраж. З того боку так само є вибиті шибки. Так що мусимо якось рахувати, скільки чого є, та й закривати пробоїни.